Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене. Хотіла з вами трішки поділитися виглядом центру нашого міста, в якому ми проживаємо на даний момент. Ось тут раніше була ярмарка різдвяна, ще тут залишились деякі декорації, ялинка, сцена, їх ще не прибрали. А так ярмарку вже прибрали ще до 23 грудня. Це не та ярмарка, яку я вам показувала, це ярмарка була менша, вона в цьому місці знаходиться, де ми живемо, а інша ярмарка, вона знаходиться в Катовіце, ту що я знімала. Це ось така центральна наша вулиця, вона вузенька, така дуже затишна. Ось тут дуже красиво ввечері прогулятися. Тут не їздить ніякий транспорт, окрім трамвая. Ось тут такі старі будинки. Взагалі більшість будинків в цих містах, в цьому місті, де ми проживаємо, цих, що поряд, вони більш такі старовинні. Називаються вони кам'яніця. Ось така гарна сонячна погода була, коли я йшла в магазин. Сьогодні вже сніг іде, а ось вчора ось ще була така сонячна чудова погода. Це така картина намальована на всю стіну будинку. Беру вас з собою в Pepco, трішки прогуляємося по Pepco, покажу вам, можливо, є якісь новинки. А йду я взагалі за контейнером для іграшок новорічних, як я й говорила, мені потрібно купити, щоб зберігати новорічні іграшки. Дуже люблю я гуляти по Pepco, навіть якщо мені нічого не потрібно, я люблю дивитися, надихатися. Тут бувають якісь новинки цікаві. Люблю розглядати, стояти, вже весь декор весняний розвішали. Є щось новеньке, є щось таке, що й було раніше. Багато плейсматів нових появилося, можна купувати, і вони там недорогі. Різний посуд. Ось мені дуже сподобалися такі тарілочки для десерту, красиві на ніжках. Взагалі дуже красивий тут посуд є. Ось такий чайничок, це я теж його тут купувала.
I wonder what the hell you didn't see.
Ось такий графін є навіть з дуже красивою кришкою. Такі корзинки є чудові для зберігання. Ось такий столик. Мені теж дуже він сподобався, дерев'яний з залізними ножками.
Для ванної кімнати також багато різних ємностей є, щоб мило наливати. Ось такі різні контейнери для зберігання, щоб зручно було все і красиво. І дуже мені подобаються ось ці такі плетені різні корзини. Вони вже давно в продажі є, але вони мені не надоїдають. Я постійно хочу собі такі корзини і мені дуже вони подобаються. Також є ось такі зелені всякі вазончики штучні, горщики для вазонів. І ось для зберігання такі контейнери є, дитячі контейнери є, просто такі без малюнків. Ось також такі є підсвічники, щось типу, як я купувала, тільки у мене він білий, пофарбований. Різні такі світильники. Вже виставили нові кружечки такі весняні з квіточками, дуже красиві, всі такі гарні кольори. Вже хочеться якоїсь такої весни, з сердечками ось до Дня закоханих вже є. Підносиці такі гарні для торта. Ось ці тарілки в них завжди є в наявності в будь-яку пору року. Трішки показала вам все і повертаємося зі мною додому. Ось такий контейнер я купила в Pepco. Хотіла прозорий, такий білий, але там не було маленького розміру, тільки дуже великий. Мені не потрібно було такий великий, взяла ось такий темно-сірий. Ну, він теж прикольний такий. Мені все сюди помістилося, всі мої іграшки, які були на ялинці. І тепер буде ось так гарненько зберігатися в шафі. Хочу сьогодні зробити піднос такий з джута, як підставка буде слугувати у мене на кухні. Я хочу там поставити, там у мене олії, оцет в таких бутилочках красивих. І хочу його красиво оформити потім. Тому хочу з вами поділитися, як я буду його робити. Дуже легко робиться, я думаю, вже ви багато таких відео бачили, але поділюся саме своїм, як я буду робити. Я вже знаю, що мені потрібно діаметр 30 см, тому відміряю 30 см.
Це я підстелила папір, щоб коли я буду клеїти пістолетом клейовим, то щоб не вимастити стіл. І заодно на ньому позначу діаметр, який мені потрібно. Все, я намалювала приблизно діаметр круга і буду по ньому робити. У мене джгут такий дуже товстий. Сантиметр товщина джгута. Все, розігрівся пістолет.
Yeah, got me, baby, got me hooked on you once again. Damn. Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that, I could never resist it.
Зробила я трішечки менше, напевно, сантиметри, 29 десь сантиметрів в мене буде. Бо бачу, що він і так вже достатньо великий виходить. І буду тепер починати робити бортики на ньому.
Girl, I need you. How many times I wanna yell? 'Cause we could be so complete. Baby, I'll never want anyone new. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it.
Все, закінчила. Думаю, цієї висоти буде достатньо. Обрізаю. Є в мене ось така стрічка атласна. Хочу зробити такий по кругу бортик, обклеїти, щоб було симпатичніше. І заодно закрию ось тут кінець, і вона буде така більш закінчений виріб.
I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in and felt your breath, then I knew the girl I need you. Smiling like that, I could never resist it. Oh.
Зробила ще ось такий бантик. Хочу його сюди приклеїти, де йде стик. Ось так виглядає тепер у мене зона біля плити. Мені дуже подобається, так все стало тепер стильно, красиво і приємно для очей.
І так, сьогодні ми будемо готувати з вами чебуреки. Син замовив мені чебуреки, сказав, давно вже не було, давно не їв, тому хочу поділитися з вами рецептом, по якому я роблю. Вони по цьому рецепту завжди виходять дуже смачні і завжди виходять з тими самими пупиришками, які так притаманні чебурекам. І так, приступаємо. Що нам потрібно? Потрібно в мене 500 грам фаршу. Далі я туди ще потру цибулю у фарш, посолю, поперчу і додам води. Я буду все показувати. Так, значить, борошно 4 склянки ми беремо. Я беру 16 ось таких мірних ложечок. Я вже знаю, що тут 4 склянки буде. У борошно додаємо 8 столових ложок олії соняшникової. Я візьму 5 соняшникової і візьму 3 оливкової. Додаємо сюди чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі. Далі додаємо сюди склянку 200-грамову води. І замішуємо тісто. Я ось зібрала тісто. Тепер трішки вмочу столичну олійку і буду домішувати його тут. Замісили тісто і залишимо його відпочивати на хвилин 20. Поки у нас тісто відпочиває, підготуємо фарш. Я натираю, ось така в мене пів цибулини, але вона така велика. Натираю пів кілограма фаршу. Додаємо сіль, перець до смаку. Вимішуємо гарненько. І додаємо сюди у фарш воду. Воду ми додаємо для того, щоб фарш був більш такий сочний. І тоді, коли чебурек будемо кусати чи розламувати, з нього буде аж така юшечка смачна текти. Я так достатньо вливаю води. Треба дивитися по своєму фаршу, тому що фарш буває різний.
Тут в мене свинина із телятиною, і вона така жирненька, тому вона така сочна. Але якщо м'ясо більш сухе, то потрібно більше води. Тісто відпочило в мене. Воно таке стало м'якеньке, приємне, буде легко з ним працювати. У мене зазвичай десь виходить невеликих штук 16. Зараз будемо бачити, скільки в мене вийде. Воно стільки м'якеньке, що навіть не прилипає до рук. Пересипаю муку на дощечку поряд. Буду сюди їх викладати. Формую такий кружечок і розкачуємо дуже тоненько. Я роблю невеликі, тому що в мене сковородка діаметром 24 см, тому мені, щоб по два туди поміщалося, я роблю такі невеличкі. Ставимо м'яско. Ось так я завертаю. У мене немає такої спеціальної штуки, щоб вирізати, на жаль, тут, але я роблю ось так вилкою. Воно добре защіплюється і не витікає нічого. Нароблю зараз штуки 6-8 і почну їх жарити. І тим часом буду інші робити. І так буде і робота швидко йти, і вони тоді не будуть розрідати, коли лежать з м'яском. Поставила розігріватися олію, налила так достатньо, не знаю, може пів сантиметра. І ждемо, поки воно добре розігріється. Потрібно, щоб олія була дуже гаряча. Ось такі в мене чебуреки вийшли, дуже смачні, дуже соковиті. Як я й говорила, їх вийшло в мене 16 штук. Тут, звичайно, вже їх немає 16 штук, <laughs> так як вони швидко розлітаються. Тут головне, що розкачати тісто дуже тонко, так прямо, щоб воно трошки навіть просвічувалося. І щоб м'яско водички обов'язково додати, щоб воно було соковите. І ось такі, як бульки, як слої це тісто ніби. Спробуйте, дуже смачно. Я залишу рецепт в інфобоксі, переходьте, дивіться і робіть. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі, буду рада почитати. І до нових зустрічей у нових відео. Побачення!